Усім величезний привіт! Сьогодні субота, ранок, а це означає, що новий заклад. Настільки новий, що ніхто про нас, про нього не чув. Оператор, гортаючи стрічку інстаграма, побачила просто сторіс своєї знайомої, навіть не рекламу. Евен. Ми біля Хіміка, це ювілейний. Тут говорять, і піца є, і суші, і дуже багато десертів. Чи смачно це все? Зараз дізнаємося. Погнали! Ну що, друзі, ми вже зробили замовлення. Такий невеличкий заклад тут. І ми взяли все з собою, бо думали, що на вулиці будемо, бо тут якраз багато людей було. Але поки чекали, що нам приготують, місце звільнилося і ми тут. Але зараз заодно побачимо, як пакують з собою. Це салат. Дуже приємно, що тут бариста, дівчинка запитала, чи вам з цибулькою салат, чи ні. Я кажу, мені як всім, всім як мені. Вона каже, ну у нас ми питаємо у своїх відвідувачів, бо є такі, хто не полюбляє а, цибульку. Салат тут в одному екземплярі, щось схоже на цезарь, але це не цезарь. Таке класне упакування. Ну, аромат, аромат такий свіжий і дають окремо соус. Тобто це класно, бо якщо ви берете з собою, щоб воно там все не текло, ви собі, коли вам треба, м-м, соус чесниковий. От не цезарь, не сметана, а саме от чесниковий. Я не люблю, коли ви вивалюєте весь соус, а все одно якась частина залишається в коробочці. До, до речі, дрібниця, але коробочки теж класного, яко, класної якості. Ну, така порція, ви знаєте, можна спокійно наїстися. Трошки, якщо чесно, незручно мішати пластиковою виделкою, але такий формат закладу. Щось на, по типу take away. Ну, давайте. Помідорка свіжа, прохолодна, тобто цей салат вам не ріжуть, він вже стоїть на вітрині готовий. Але він точно приготовлений сьогодні. Соус забиває смак курочки, але салат із-за цього не стає гіршим. Пікантності додає цибулька, якої немає в цезарі. І якщо брати взагалом, то це класний салат. Скажу одне, сьогодні ранок, точніше не сьогодні, зараз ранок, і це мій перший прийом е- їжі, і як на сніданок це класний варіант.
Не бачу сенсу затримуватися. Погнали далі. Ну що, мої любі, до вашої уваги лимонад, грейпфрут, ананас. Льоду не шкодують ніде. Це така специфіка закладів. Не скажу, що широкий вибір, але вибір є смаків. Будемо куштувати. Робиться на основі севенапу і зараз його тільки відчуваю. Давайте трошки отак зробимо, щоб у нас був нормальний доступ все це розмішати. Так, є така легка нотка манго, я чую, а маракуї, ну якщо я знаю десь от, то я десь її так віддалено відчуваю. Ну, після салату заїсти, запити, тим паче після цибульки такої яскравої, то взагалі клас. Почекайте, це у нас грейпфрут ананас. Да. Ну да, ананас є. Грейпфрут. О, от знаєте, що мені подобається? Що тут немає оцієї такої гірчинки від грейпфрута, бо я взагалі не фанат такого. Але в цілому, загалом, це прикольно. І це реально освіжає. Ось літом гуляєте десь там по хіміку, зайшли сюди, взяли лимонад, освіжилися, пішли далі. Це круто. А ми переходимо до того, до чого я, наприклад, не очікувала, що в такому маленькому закладі буде. Пані та панове, до вашої уваги Філадельфія з креветкою. Прикольно те, що взагалі це нам все ж пакували з собою. І крута коробка. Ви відкрили, ось так розклали і можете їсти. Соєвий і просто низький уклін. Імбир не фарбований. Ще дали ось такий бонус, харібо маленькі і палички. Вони не брендовані, але вони не в целофані. І це класно. Заберу додому. Ну, ви всі знаєте, що я їм руками. Побачимо. Не скажу, що вони великі. Е, ароматика свіжої рибки. Скручені начебто добре. Але по традиції. А навіть креветка смачна, слухайте. Майже рік пройшов, як ми знімали мої суші.
І майже рік я пам'ятаю з, з біллю в серці, пам'ятаю, згадую оте авокадо. Тут воно пастоподібне, воно настільки тут ніжне, смачне. І знову після смак кропчика. Мені подобається, чи, відверто кажучи, я скептич-, скептично ставилася, але це смачно. Давайте все разом з креветочкою. Це смачно, це дуже смачно. І, і адекватна ціна. Якщо не хочете переплачувати за доставку, ну, хто тут поруч живе, заходьте сюди, ви не пошкодуєте. Я не буду куштувати ні імбір, ні васабі, ні соєвий, бо я не фанат такого, але зараз оператор за кадром скуштує, і потім а, я вам розкажу її думку. Але мені правда сподобалось. Ну, це тверда дев'ятка з десятки. Ну, тому що новий заклад, я не знаю, як потім буде, але це класно. Ну що, ми майже на фінішній прямій, але до фінішу нам залишилося дві позиції. Одна з яких, увага, піца мисливська. Я навіть не дивлюсь, як вона виглядає, ви перші це бачите. Але скажу, що коробка величезна. Я думала, що піца буде менша. Адекватна ціна і п'ятсот грам їжі. І також чай з малиною. Є також смородина базилік із таким смаком є лимонад, але сьогодні в наявності цього тандему не було, на жаль. Але виходимо з положення як можемо. Ну, слухайте, пахне звичайним цитрусом. Подивіться, будь ласка. Новорічна така тема, до речі, знаєте, таке там Christmas time. Коротше, піца. Ну, сир не тянеться не тому, що він тут поганий, а тому, що вона чекала нас хвилин двадцять. Як я люблю, коли в ароматі на першому місці стоїть запах тіста. Ну, не знаю, для мене це хороший знак. А ну, кончик буде стояти чи ні? Давайте побачимо. Ну, ні. По-перше, вона майже не солена. Мені максимально не вистачає солі. По-друге, мені не подобається сама якість ковбаси. Я хочу це з'ясувати окремо. Да.
Вона реально трошки все псує. Вона соковита. Сир тут, коли вона була гаряча, я впевнена, тягнувся би. Але я трошки не вгадала. Треба було брати або гавайську, або чотири сири. Просто мисливська, вона користується попитом, я впевнена, і мені було цікаво. Трошки, як кажуть, мимо каси. Хочу додати, що е, оператор скуштувала суші, і для неї зараз ідеал – це дев'ять один один, і говорить, що принаймні цей рол, ми не знаємо, які інші, реально гідний і на рівні. Тому це, я думаю, крута оцінка для такого маленького закладу. Вона має потенціал, вона має перспективу, але сьогодні це не наш фаворит, на жаль. Перемішавши, він змінив колір на такий. Трошки він е- став холоднішим, нарешті. М-м. Слухайте, я не брала спеціально цукор, і я не шкодую. Це, це класний чай, особисто така зараз пора, коли на вулиці тепліше, ніж в квартирах, там в будинках. І якщо ви трошки прихворіли, або на оцій, знаєте, межі, приходьте сюди брати цей чай, він вас зігріє, він класний. Але все одно оце віє новорічною темою, різдвяною, от я не можу. От, здавалось би, да, долька апельсину, а як вона все змінює, настрій змінює. Це свіжо, це смачно, це насичено. Ходімо робити висновки вже на вулицю. Ну що, друзі, ми вже на вулицю вийшли. Коротше, що я хочу сказати. Взагалом прикольний заклад, щось нове, я люблю щось нове, і це вносить певні корективи у нас на районі, тому що закладів на ювілейному не так багато, гідних закладів. Тому я цьому закладу з задоволенням ставлю вісім з десяти, є до чого прагнути. І приходьте сюди, куштуйте все самі. Не забувайте підписуватися на всі наші сторінки, соцмережі, кидати донати, тому що нам рік. І пишіть коментарі. Найкращий коментар і найбільший донат отримує від нас ексклюзивну футболку FoodRivne. І володарем такої футболки можете стати саме ви. Тому всім успіхів, до нових зустрічей!